Добрий день, блядь. Кажи, що хотів? Хочеш зі мною зустрітися?
Я?
Я тобі дуже швидко це організую.
Ну, по-перше, до хера честі тобі е, со мною зустрічатися, коли ти захочеш, по-перше. По-друге, да.
Ну ти ж, ти ж написав, ти такий герой, хочеш зустрітися, блядь.
Та я залюбки. Давай, там, де ти мене бив, там, де ти мене з Притулою бив, на Гончара п'ятдесят шість, у нього в кабінеті.
Ну так давай. Якого Притули? Що ти, сука, несеш, долбойоб, блядь? У якого Притули, де, яким автоматом я тебе бачив?
Послухай, хто ти вообще такий?
Ти що, дурник, блядь?
Слушай, ти заходиш під мій пост, називаєш мене гадостями.
Ти долбойоб, ти що не, ти не бачиш, блядь, ти ж, сука, полазила по моїй сторінці. Ти не бачиш, хто я. Ти не бачиш, що я діючий військовослужбовець тридцятої бригади, про що пишете перед кожною, блядь, публікацією. Ти мені якусь хуйню про волонтера щось наригав, про Притулу, про автомати, блядь.
А, то есть... По... Слышишь?
Я розумію, що ти у нас пиздунець, блядь, з багаторічним стажем, але я тобі кажу, як є.
Угу.
Я тобі їбальничок дуже швиденько розберу.
Та питань нема.
Дуже швиденько. У відпустку я буду через місяць.
Только в очередь становься. В- А чо через місяць?
Звичайно, до мене в Краматорськ ти не приїдеш, блядь. Але я тобі в Києві цей їбальничок розіб'ю, не переживай. І дуже швиденько розіб'ю.
А чо це я в Краматорськ не приїду? А чо я в Краматорськ не приїду?
Та приїдь в Краматорськ, блядь, я тільки за.
Я там був не раз, їздив, правда, е, ва- ваше...
А я розумію, що ти під волонтера косиш, вата їбана, блядь.
Да, да, да.
Дивно, що тобі солдатики ще їбальник не розбили.
Странно, да? Скажи.
Я це теж дуже швидко виправлю.
Да, виправляю.
Щоб ти, блядь, солдатиками не прикривався, блядь.
Хорошо.
Волонтерською діяльністю, блядь.
Е, Так а ти ж теж волонтер. Чи вояка, чи хуяка, чи хто ти?
Я, я воїн, я солдат.
Ти ж карточки виставляєш.
А те, що я займаюсь, блядь, паралельно, блядь, волонтерською діяльністю внутрі підрозділу, блядь, це не означає, що я волонтер.
Ясно. Подожди, ти пишеш, послиця ослиця, ти не забагато на себе береш, дроч зрадойобська. Тобі що там, блядь, робить нехуй?
Так, трошки зрадойобся.
Ти ж в Краматорське, тобі робить нехуй, ти ж не вила...
Ти будеш мені розповідати, що мені робити, блядь? Чи ти думаєш, що, блядь, люди двадцять чотири на сім сидять в окопах, блядь, без інтернету, блядь?
Хулі ти... Угу.
Ти хоч знаєш, що таке та війна, блядь?
Так ти ж...
Дурнику ти, блядь.
Так ти волонтер у нас или хто, я не пойму.
Ти що, тупий?
Женя, Женя волонтер, Женя, Женя мусор, Женя поліція.
Тобі десять разів сказали, блядь. Тому що Женя займається, блядь, внутрібригадною волонтерською діяльністю, будучи солдатом.
Так
Ти розумієш це чи ні?
хто ти? Хто ти, воїн?
Ну там же ж написано, хто я, блядь.
Женя блогер, Женя Бессарабка, Женя мусора.
Я розумію, що ти навчився користуватися гетконтактом. До речі, в гетконтакті ти підписан, блядь, як петух. На одно із підписів, блядь.
Я тебя умоляю.
Це дуже круто, блядь.
Е, так що мені? Так я в інтернеті як держзрадник, так що мені тепер? Плакати или радуватися?
Так ти просто довбойоб, ти не просто держзрадник, ти довбойоб по своїй суті.
Ну. Ну, ну-ка.
Я тобі ще раз кажу, за твій гнилий базар, за те, що ти хуйню ригаєш. Про якогось Притулу, про кабінет, про автомати. Я тобі клянусь, я тобі розіб'ю їбальника, щоб ти поменше пиздів, щоб ти під волонтера не косив, блядь. Бо ти дуже ахуєвший чувак, блядь.
Да.
Я тебе я прекрасно, блядь, пам'ятаю, хто ти і що ти, блядь.
Ну, слава Богу.
Ти йобаний провокатор, блядь, котрого треба, сука, пиздити, блядь, кожного йобаного дня. І для мене велика загадка, чому ти, сука, досі не пизжений, блядь.
Угу.
За твій гнилий базар, блядь.
Угу.
Я тобі їбальничко дуже сильно наб'ю, блядь. Чи, сука, зніму відео, ти ж один хуй підеш, блядь, потім до поліції, щось жалується, мені похуй. Я зніму відео, де ти, сука, з набитим їбальником, блядь.
Женечка, я до ваших, я до вашого брата не хожу. Це ваш, це ваша, е, це ваша когорта.
Та мені похуй, куди ти ходиш. Сука, чесно, блядь, моя б воля, я б тобі ще пісюном по губам поводив, блядь, на відео, щоб ти, сука, опущеним числом був, блядь.
Я до ваших не хожу. Ой, який ти... Фу-фу-фу, Женя. Фу, ну это некрасиво, ну ты же все-таки мужчина.
Та похуй, я тобі, я тобі кажу, я тобі все це організую.
Фу-фу-фу.
Телефон твій.
Ага, ага, ну, ну, все?
У мене є. У мене є твій. Якщо ти до Краматорську доберешся, набери. Але ти, сука, не набереш, бо ти їбане сцикло.
Да.
Але десь на початку, блядь, березня я буду в Києві.
Да, Женя.
Я залюбки тебе наберу. Ну ти, сука, блядь, теж засиш, а нікуди не приїдеш. Я таких, як ти, знаю.
Ага. Е,
Але я, блядь, буду намагатися це зробити, блядь, чи сам тебе знайду, блядь.
та ради Бога. Ради Бога. Місто Київ, вулиця Львівська, сімнадцять, Женя. Восім год там живу, не тікаю, не ховаюся від всяких підарасів.
Все, прекрасно, блядь. Прекрасно. Я тобі зроблю охуєнну публічну пиздовку, щоб ти, сука, поменше своїм вонючим ротом ригало, блядь.
Та мені до твого далеко, зато з твого пахне.
Таким же долбойобом, сука, як і ти, блядь, зрадойобчиком, сука, сраним, блядь.
Все, все, волонтер, блогер.
Все, давай.
Ага, нехай щастить.
Дуже швиденько тобі їбальник розіб'ю.
Та пожалуйста.
Тільки, блядь, потім, сука, не ний, блядь. Бо ви, сука, потім так любите нити, що пиздець, блядь.
Я? Ага, ага. А ви чо, а чо ви не їте? А ви чо не їте?
А тут тобі не... А де ти, блядь, моє ниття бачиш? А ну розкажи, блядь.
Ну як де? Ну, е, то, то ти гроші на карточку клянчиш, то ти людей всіх матами...
А ну розкажи.
Ти вообще читав, що ти написав?
Ну, по-перше, чувак, чувак, не тобі розказувати, ти кожною своєю вонючою публікацією.
Усі воєнні долбойоби. Ти написав, усі воєнні долбойоби, ваші хуя в руки не держали, нахуй вам тепловізори.
Це хто таке написав? Це хто таке написав?
Сам, блядь, береш і благодариш Притулу за, за, за тепловізор, а тобі нахуя він тоді?
Хто таке написав?
Ну ти вообще думаєш, що ти, що ти ригаєш?
Ти залупа, блядь, ти дитина шалави, блядь, де тобі, де тобі хто таке писав?
М.
Придурок ти, блядь, скажи за себе, блядь.
Ти написав, що всі воєнні придурки, ви хуя ваші в руках не держали.
Я кажу за що я... Покажи мені, блядь, покажи, я тобі, сука, клянусь, я тобі їбальник за це розіб'ю. За те, що ти, сука, брешеш, блядь.
Ага.
Покажи мені це, блядь. Де я це, сука, написав?
Та я ж твої ж, я ж твої читаю, я ж твої читаю пости, що всі воєнні підараси, ви більше...
Ти що, йобнутий? Ти, сука, зараз навіть мені, сука, брешеш, спілкуючись зі мною. Ти що, кончений, блядь?
Ой, заєба...
Я тебе, сука, я тобі, я тебе, блядь, засуджую за твій гнилий базар.
Да отже ж я твої всі пости читаю, я ж читаю всі твої.
Я тебе, сука, в землю заб'ю. Я тебе клянусь, блядь.
Та забий, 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 забий.
Щоб ти, сука, не пизділо, блядь.
Ти, ти не попутав случ...
Якусь хуйню. Ти зараз тупо пиздиш, ти йобана попрошайка, блядь, которая під кожною публікацією пише, блядь, щоб тобі, сука, гроші скидали і прикриваєшся волонтерською діяльністю, блядь.
Ти... Ти...
І ти, сука, мені будеш розказувати, ти гроші збираєш, ти що, кончений, блядь.
Ага. Ні, ну, якщо б у мене, конечно, був би в корішах Притула, ну, по-перше, це мені не за честь.
Ти йобана попрошайка, которая, блядь, ще й типу фонд, блядь, создала. І ти мені будеш писати про те, хто що збирає.
Ага.
Ти, сука, брехунець, будеш казати, що я де писав.
Ага. Угу.
Ти тупо зараз вигадуєш, блядь, на ходу якусь хуйню, ти сам, мабуть, неї віриш, блядь. Я тебе йобан тварь, блядь, вонюча, блядь, за цю провокацію. Реально їбальника тобі розіб'ю.
А провокацію, слышиш?
І, сука, опущу прямо на відео, щоб ти, блядь, на все життя це запам'ятав.
А, а провокація яка? Що я написав свій пост, а ти туди заліз зі своїм оцим гать...
Провокація ти, довбойоб їбаний, що ти пиздиш про те, що тебе десь, блядь, в кабінеті Притули, блядь, під автоматом тримали, брехло ти йобане.
Попіариться. А це він... Це, це борги закрив. Борги закрив.
А зараз пишеш, розказуєш мені, що я там щось про солдат писав. Брехло ти сране, блядь.
Ага, а ти гроші не клянчиш.
Нахуй ти це вигадуєш і пиздиш, блядь, кончений ти нахуй.
Хорошо, хорошо, добре, добре.
Ну ти ж, блядь, тупо вигадуєш, ти само кончено в це віриш, блядь.
Добре, добре.
Тебе з головою нормально, блядь?
Да, до... Так а в чому, а що мішає Притулі подати на мене в суд, написати заяву?
Та мені похуй на Притулу, довбойоб, ти зараз спілкуєшся зі мною.
Серйозно? Так а чого ж ти його так облизуєш? Що ж ти йому кожен раз мінет робиш у постах?
При чому тут Притула, кончений ти, блядь?
А.
Який Притула, блядь, в контексті нашого з тобою діалогу, блядь? Що ти несеш, блядь?
Мгм.
Тварина, блядь, ти тупа, блядь.
Ой, ти не попутав країни, та, вообще-то в Росії там такі в армії, у нас вроді адекватні.
Що попутав, блядь? Не попутав, попутала твоя мати, коли такого довбойоба, як ти, народила, блядь.
Був би ти воякою, ти був би адекватним і культурним.
Мабуть, така ж тварина, сука, як і ти, блядь. Бо тільки йобнута тварина могла таку скотину, як ти, народити, блядь. Я тобі кажу, я тобі їбальника так рознесу, як тобі його ще ніколи, сука, не розносили.
Не знаю. Не знаю, хто мене родив, я з дитячого будинку, а тебе, мабуть, культурна жінка народила.
Петушара йобана. Та мені похуй, ти довбойоб, блядь, з дитячого будинку, блядь. Ще пиздун йобаний, блядь.
Лучше будь таким долбойобом, як я. Боже, це ж ти ще плодишся, господи.
Я тебе клянусь, я тебе, сука, так запизжу, що ти охуєєш, блядь. Ти перший, сука, до ментов побіжиш, блядь, заяву писать, блядь.
Ні-ні, я до вашого брата не бігаю.
Отак, як я, тебе ще ніхто не пиздить, блядь, повір, блядь.
Я до вашого брата не бігаю, це ви там не вилазите туди.
Я тебе, сука, реально на ноль цей помножу, блядь.
Давай, давай, все.
Тваринка ти, сука, блядь, пиздлива, блядь.
Щас, нехай щастить. Ти, головне, тільки за слова отвіть.
Напиши там ще щось, якусь, блядь, публікацію, але ти, сука, я тобі клянусь, я тебе, блядь, розвалю, нахуй.
Я не просто напишу публікацію.
І ти, сука, будеш плакати у мене на цьому відео, блядь.
Я вважаю, що люди мають знати своїх героїв в обличчя.
Та мені похуй, хто що знає, блядь.
Поэтому, ну все.
Такі ж довбойоби, як ти, сука, на тебе тільки й підписані. Тільки кінчені можуть, блядь, тебе вподобати і читати, блядь. Бо ти, сука, твариною все життя своє був, блядь.
Ну, що ж, це ж таке.
Як і твій коріш Стахів, блядь.
В, ка-
Тільки той же, блядь, своє отхватив, а ти, сука, у мене отхватиш так, як ніколи в житті не отхватував.
в, ка- в кожного своя жизнь. Бачиш? Хтось жопу пригрів возле Притули, облизує власть, а хтось...
Поняв, блядь? Тільки за те, що ти навіть, блядь, розповідаєш всім, що ти волонтер, блядь, пиздун, я тебе, сука, за це нахуй прямо на відео пущу, я тобі клянусь, блядь.
Ага. Угу. А значить, тобі можна розказувати, що ти волонтер. Карточки виставляєш, гроші клянчиш і на машині їздиш. Ну ладно, то таке діло.
Ще раз, це не тобі, блядь, розповідати мені, що робити, блядь.
А ти будеш розказувати мені, що мені робити, да?
Офіційний, блядь, солдат.
<laughs> Хлопче.
Хлопчик, блядь, я офіційний, блядь, солдат. Ти хто?
А, офіційно, да?
Ти хто? Ти йобаний уклоніст, блядь, і провокатор, блядь.
А. Да, да, ну тобі виднее.
Хто ти, сука, є, блядь?
А що ти е, уже у травні місяці двадцять другого року воював, уже в Києві стояв? Привіт, Київ. Що, війна вже закінчилась через два місяці у тебе?
В якому Києві стояв? Ти що, дурачок? В якому я Києві стояв? Ти придурок, блядь?
Ладно, е, доброго дня, Київ.
В якому Києві? Що ти вигадуєш?
двадцять п'яте июня, двадцять другий год.
Ти Подожди, що ти зараз на ходу видумаєш?
Що, війна закончилась?
Про який Київ, який двадцять другий рік? Що ти, сука, несеш, блядь? Ти що, їбанутий? Ти сам віриш в те, що ти, сука, несеш, блядь?
Е, я несу тортик, <laughs> як казав один в анекдоті. Ладно, добре.
Та що ти, ти несеш, ти довбойоб, що ти можеш ще нести, блядь?
Господи, це ж такі придурки є.
Все, сука, чекай, я тобі клянусь, я тобі роз'їбу, блядь.
Я ж надіюсь, ти хоч не комбат там. Хлопцям так не могло ж повезти.
Не переживай, не комбат, я тебе так роз'їбу, що ти охуєш, тебе солдатики так ще не пиздили, блядь.
Слава Богу. М.
Вонючка йобана, блядь.
Все? Все?
Все, блядь, все.
Чи ще щось є що сказати?
Потім нити таки не будь. Ну, я тебе скажу, хоча будеш, сука, нити, я, блядь, і так знаю, блядь.
А, не... Добре.
Бо ти ж, сука, стекло по своїй натурі, блядь.
Ну тобі виднее, конечно. Ти ж уже і так знаєш багато про мене.
Чекай, я тебе, я тобі клянусь, за півтора місяці я тебе точно зустріну, блядь.
Хто мене родив, де мене... Ти бачиш, ти більше мене знаєш.
Так нахуй ти комусь треба, щоб тебе хтось знав. Ти довбойоб, я тобі ще раз це кажу. Я тобі при зустрічі це поясню.
Окей.
Яка ти, сука, кончена тварина, блядь. І за, те, за ці провокації, за цей піздьож ти у мене будеш відповідати.
Добре.
Дуже серйозно будеш відповідати.
Стоп. Я даже не сумніваюсь.
Ну, молодець.
Перед Богом.
Тепер іди нахуй.
Перед Богом.
Ой, перед Богом, який ти нахуй перед Богом, блядь.
Тільки перед Богом, не перед тобою.
Довбойоб ти нахуй. Ти переді мною, блядь, блядь, спочатку відповідати будеш.
Всі там будем. Всі там будем.
Перед Богом, блядь.
Угу.
Ти там будеш раніше, повір. Давай, іди нахуй, довбойоб.
Це ж, це ж таке діло. Ага, нехай щастить. Ах. Вот. Так я ж це хочу вам сказати, якщо хтось хоче передати йому теж вітання, можете це зробити залюбки. нуль шість три тридцять чотири тридцять два шістсот дев'яносто чотири. От таке от е, существо, создання, непонятне, неадекватне. Е, у мене в коментах ходить, лазить по коментам. Ось воно, це создання. Хто воно таке, що воно таке. Я його взагалі не трогав, я просто написав свій пост, і воно там почало чмирити этот. Е, я вам скажу так, е, х- у мене є хороша новость, <laughs> це не військовий. У нас таких військових нема кончених. Це звичайний аферист, шахрай, е, який а-ля волонтер, і в кожному посту своєму дякує, звісно же, е, Сережу Притулу, щоб ви не сумнівалися ж. Всіх він дякує, і е, С Б У дякує, і М В С дякує. Ну, це знаєте, як завжди, то були всегда, во всі времена були ті, хто любили лизать власть. Дякую всім, тримаємося, і такі нужні для балансу во вселенной.